Їхню угоду, яку мені запропонували підписати. До того я не читав їхньої угоди, розумієте? І, ну, рух чесно, значить, перше, я, прочитавши їхню угоду, став думати над тим, що там є і чого там немає. І тоді в мене виникла ця заява. Е, направду, знаєте, кажуть, Остапа понесло. Так мене було, я не пам'ятаю, що я говорив, але е, можливо, я, я не кажу. Ми за те, щоб було чесні вибори. На жаль, чим далі, тим вибори стають брудніші і будуть брудніші. Тому, е, що в вибори вступають все більше і більший капітал. Так? І вже тільки за ці два тижні, ну, скажімо, е, ми бачили передачу ті бі ей, так? Княжицького виступ про одного з тих кандидатів, які будуть йти по нашому округу. Було? Було. Е, велика передача двогодинна була на львівському телебаченні, де виступали е, пан Ілик, е, керівник е, дяків е, громадської опозиції. Так, рух чесно, з Чесником там був. Дві години вели розмову про вибори, хто, як. Ну, будемо бачити днів через десять, так. Хто піде, з ким піде. Однозначно, що на вибори я йду, піду, чи з кимось, чи сам. Така моя позиція. Я поставив перед собою мету, я її ставив давно, я до неї прямую. Не йдучи до мети, до неї не можна дойти. Прошу вас.
Пане Микола, ну але виборчий округ номер сто двадцять один – це є великий округ. Це і Дрогобич, і район, ну це величезний округ, це не лише Дрогобич. Наскільки ви взагалі оцінюєте свої шанси, свою можливість прийти до Верховної Ради, чи це у вас просто такий тактичний хід? Зараз знову таки засвітитися, ну вибачте, ставлю питання відверто, знову таки засвітитися і повернутися в політику, можливо, навіть місцевого рівня, там районного рівня, обласного рівня. Мож, чи, чи ви дійсно оцінюєте своїм, себе як прохідного кандидата, чи це просто такий старт, така розминка перед наступними подальшими виборами? Це перше запитання. І друге, ну, це не таємниця, що е, передвиборча кампанія вимагає коштів, причому немалих коштів. За рахунок чого ви плануєте будувати свою передвиборчу кампанію? Які джерела фінансування у вас? Дякую.
Дякую. Е, як я стану на шлях політичної боротьби, так? Я на ці питання вам відповім, е, коли мене зареєструють. Е, джерела фінансування власні організації товаришів, які мене підтримують. Десять років назад, коли була мажоритарка, тому що перед тим не було мажоритарки, я прийшов по цьому округу, я мав друге місце. У мене була вкрадена перемога паном Демінським.
І я прекрасно розумію свої можливості. Я знаю цей регіон, я знаю цих людей. І тому я йду на перемогу. Ні, то то вода свячена. То всі подумають, знаєш, що свячена вода не Гук п'є за столом, не відходя від каси. Так. Е, само собою, що, я кажу, все стане відомо, як тільки першого числа. Почнуться дебати, почнуться вибори. Е, на жаль, сьогодні ми не, не знаємо всіх кандидатів, які підуть по Дрогобичу. Всіх.
Ясно.
І від кого.
Угу.
Е, е, я забув просто сказати, там є написано, так, е, ми будемо проводити збір підписів.
Можна?
Чекаю тільки відповіді. Наше гасло. Приймаємо гасло «Україна без Януковича», додаємо «Дрогобич без Радзієвського».
Ясно. Пане Микола, маю кілька запитань, але давайте спочатку з серйозного запитання. От е, маніфест комуністичної партії починався «Привид бродить по Європі». Привид комунізму. Привид чого бродить у тому маніфесті, я ще його не читав.
Угу.
То найсуттєвіше із тих питань. Бо тут, бачите, громадянська українська коаліція, ГУК, партія Королевської, блок там Юлії Тимошенко і так далі, і так далі. Кожен тягне, кожен тягне на себе. Яку ви бачите систему? В іншому випадку розмов навіть не може бути.
Село неначе погоріло, наче люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть. Шевченко ходить по Україні, ходить своїм кобзарем, ходить і показує. Люди, борітеся, поборете. Ходить смерть за українською нацією, смерть косою, іде за нами, за кожним з нас. Вставай. Поки що зоря не заграла. І Франко, і Шевченко, і ті, хто полягли, кличуть нас знову на цю боротьбу. Я хочу цим маніфестом, своїми діями збудити громаду. Не ходить Гук. Це лише форма, це лише форма цієї боротьби, яку ми велику ми починали. Якщо ви скажете, цей маніфест не списаний, він обдуманий, Він налаштований проти цього президента, проти цієї Верховної Ради, проти уряду, да? Проти правоохоронних органів, які стоять на їх сторожі. Ми йдемо з ними на боротьбу.
Добре, а за що? Тобто я хочу побачити модель того, за що ми повинні боротися. Економічну модель, політичну модель. От економічна, скажіть, яка модель? От цікаво мені. Місце для олігархів в ній є? Якщо нема, то скажіть чому, як вона буде побудована.
Е, давайте я йду на вибори, я виставлю свою програму. Так? Е, і я запрошу вас, щоб ми її обговорили. Е, в цій системі моїй є місце українцеві. Є надія на те, що завтра він буде жити заможніше і багатіше. Що е, Європу не треба йти. Європу треба будувати тут, в Україні. І нічого складного для того, щоб її тут побудувати, немає. Потрібно лише, щоб люди, які потрапляють в Верховну Раду, які потрапляють в уряд, дбали про інтереси українця. Щоб той українець міг собі виїхати за границю і привезти без мита автомобіль, без мита трактор, без мита комбайн, без мита е, підприємство по переробці і так далі. Щоб його не обдирали. Сьогодні нас обдирають до нитки. В Польщу можна це все вести без мита, а в Україну не можна. Тому що їм потрібні раби, а мені потрібен господар. І той господар сам зробить завтра.
Добре.
Тут побудує державу.
Пане Миколо, я от завжди собі уявляю, от я е, ну, хочу, щоб держава наша була гарна. Хочу, щоб люди були заможні. А от стану я депутатом. Скільки часу піде на те, щоб я став таким, як вони? Рік, два, три. Ну, в будь-якому випадку система мене змелить. Я думаю, що система будь-якого змелить. Які гарні люди прийшли туди, які класно виступали, не гірше від вас, чесне слово. Дивіться, що з ними сталося. Ви мені скажіть, яку систему? Ну, систему ж міняти треба.
Дякую.
Я не бачу нічого поки що.
Мене, мене не змолола дрогобицька система. А? Вони змушені були мене виганяти звідти.
Тобто залишаємо ту саму систему.
Так? Ні-ні, я маю на увазі, що система, якщо ти є людина, вона тебе не змеле ніколи. Система не змолола Шевченка, Франка, Ше-, е, і ховали їх в чужих трунах і в чужих костюмах. Так? Шевченка не змолола Стуса і інших. І таких людей в Україні є багато. Так? Вони не мають коштів, значних коштів, так? Але не мають, щось не мають. Так?
Що вони не здаються перед тою системою, не йдуть на е, уговори. Оберемо таких людей, все зміниться. Оберемо інших, їх змелить ця система, так? Вони замовкнуть, підуть і нічого в житті цьому не зміниться. Потрібні борці сьогодні. Не адвокати, не економісти, не ю... і там далі, що ми колись вибирали, нам треба закони творити. Нам треба справедливість для українського народу встановити. Скрізь, зверху донизу. А? І знати, що ти раз живеш на цьому житті. Життя твоє неповторне. А? І щоб мати можливість дивитися в очі, ходити по вулиці, так? Е, радіти цьому життю, жий чесно. За мною стоять, я вже казав, хто стоїть. Франко стоїть, Шевченко стоїть, я люблю їх вірші, так? Вони мене, ну, якби очищення роблять і духу надають працювати і боротися. В житті трошки-трошки інакше. Але треба відкись от, то живитися, ті соки питати. Отам мої соки. Я в це вірю. Я це знаю. Я просто це бачу, як все швидко може перетворюватися в цьому житті. Я кажу, один закон прийміть. От прийняли закон, що можна авто, е, техогляд не проходити. Всім стало легше, Боже, скільки спало з голови водіям, правда? Ну прийміть закон, що можна возити автотранспорт безкоштовно. А комбайни, якщо люди навозять, і трактори, то ще й за державні гроші їх реєструвати. Так? Бо там на корови дають гроші, і людина собі сама зробить. Зоре ці поля, які позаростали, так? Е, збере, бо то будуть копійки коштувати. То тільки за копійки можна сміттєвози в Дрогобич возити, розумієте, так? Свої не брати. А потім тут купувати за величезні гроші. І ще й мито. Всього-навсього, що потрібно. І кожна людина вам скаже, що мені потрібно, щоб я стала працювати і була господарем. Слухаймо народ. Я вже казав, виступав. Жоден закон не може прийматися, якщо від прийняття цього закону не стає краще жити простій людині. Робітникові, селянинові, інженерові. Всього-навсього. Нема нічого мудрого і там моделі економічні. Які економічні моделі? Які там регіональні е, ті придумають. Дурня це все. Просто все є. Як відміна техогляду. Як відміна мита. Все є дуже просто. З цього наживаються інші. Порубати по руках.
Дорогів не буде ніколи в Дрогобичі при нинішній системі. Тому що дев'яносто п'ять відсотків всіх зборів йде в Київ. Київ дав тридцять мільйонів. Да, на дороги? Я їх вибивав. Що робили? Стрийську. Завдяки мені пішли, бо ми перемогли і на євро. А зараз не дадуть, і дорогів немає. Звідки візьмеш? Так? Політика економічна, ну, безлаберна, він не знає, де гроші брати. Я знав, де гроші брати. Я брав ці гроші. Мене постійно зняли з посади, було сорок п'ять мільйонів. Я вертаюся, ноль. І ще два мільйона боргу. Да? Потім повертаю, за, за роботи вже зроблені. Я знову гроші збираю, бо я їх знаю, де зібрати ті гроші. Знов змили, знов пуста казна, нема що робити. Так що все в цьому житті є дуже просто. І не треба е, от, людям голову забивати, що ми отут проведемо е, землю в оренду віддамо, від тої оренди люди будуть мати. Люди вже мали від приватизації. Лишилися ріжки та ніжки.
Ну, та просто.
Земля, земля не має йти нікуди, земля народна. І в народній власності, гори в народній власності, ліси в народній власності. Сьогодні ліси рубають наліво-направо. Чи одне село щось від того має? Фіг має. Хто заробляє? А ніхто не знає. Заробляє, вибачте, ті, хто їх покривають, так? І ті, хто мають. І кілька копійок мають лісоруби. А ми маємо біль на голові. Все дуже просто в цій державі. Це тільки нам таку е, подають картинку, що все дуже складно. Ні. Я десь так вам би хотів е, пояснити, пане Іване, моє розуміння і моє бачення цього всього. Я, може, в чомусь помиляюсь, але я отак бачу цю проблему. Само собою, що в Верховній Раді один не воїн, так? Один не воїн. Але і один може заставити, так, бути не вівцею, а бараном у вівців і повести в інший бік, куди потрібно повести.
А ви не боїтеся, там ж таке.